Результати виборів у Польщі – це добре чи погано для України?
Скандальна ситуація буде ще мати місце.
Мета – зруйнувати залишки світового порядку. Які шанси у цієї вісі зла?
В цілому, звісно, <clears throat> так собі.
Сі Цзіньпін спробує здійснити свою мрію захопити Тайвань.
Треба розуміти, що Китай ні з ким не дружить.
Чи може все-таки Іран випустити цю ядерну боєголовку? Чи втрутяться інші країни у війну Хамасу та Ізраїлю? Це питання трошки довше, ніж завжди.
Да, це питання буде довше, ніж завжди. Якщо зараз дуже сопереживати, знову жувати соплі, ми не будемо потім знати ніхто, що з цим робити.
Власне, чи вдасться Байдену об'єднати ці два пакети, щоб Україна виграла?
Давайте ви не будете стирати з обличчя землі газу, будь ласка. Ні. Тепер всі такі, а, та, валіть.
Що чекає на нас і на Росію на полі бою?
Привіт, з вами Шаманка Сейраш на каналі Мій Світ.
Мої вітання найкращим глядачам, мої вітання Сейраш. Багато цікавих, важливих тем сьогодні у нас у списку для того, щоб поговорити, подивитися, зазирнути у майбутнє. І почнемо з першого мого питання. Результати виборів у Польщі – це добре чи погано для України?
Ну, це буквально ситуація така, знаєш, ну, умовно 50 на 50, на балансі. От, ну, приблизно, типу, десь місцями добре, десь місцями не дуже добре. Я не скажу, що це якась все катастрофа, крах, алярм. Польща має певні, ну, можна так сказати, зобов'язання, і вона їх абсолютно буде притримуватися.
Чи дивилась ти в майбутнє, які будуть стосунки України і Польщі найближчим часом? Покращаться, погіршаться, такі самі залишаться?
Якась, скоріш за все, ну, давай назвемо її типу скандальна ситуація чи щось на кшталт такого. Буде ще мати місце. Не можу єдине зорієнтувати по часу зараз, але розумію, що, скоріш за все, якийсь дипломатичний момент і ще якийсь, ну, вилізок, як було там з зерновими, да, моментами, типу, що воно то закінчиться все одно врегулюванням, але якийсь прецедент буде мати місце. Я не скажу, що там страшно зіпсовані якісь стосунки з Польщею, прям так, що ми не розмовляємо, не співпрацюємо. Ми ж маємо розділяти поняття дружби між людьми і дружби між країнами. Це ж дві, ну, коротше, це ж тупо дві різні форми взаємодії.
Президент Ірану абсолютно чітко нещодавно сказав таке: у світі є сили, які готові запропонувати новий світовий порядок. Новий порядок – це світ сили, зрозуміло, терористи об'єднуються, озброюються, розростаються. Зараз я процитую політика та дипломата нашого Романа Безсмертного, і в мене є одне таке цікаве запитання про вісь зла у світі. Отже, він каже, вісь зла створена Мінськ, Москва, Тегеран, Пекін, Хезбола, Хамас. Мета – зруйнувати залишки світового порядку. Спочатку регіонально, а потім глобально нав'язати людству свої правила гри. Які шанси у цієї вісі зла?
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо.
Ну, треба розуміти, що це буде протистояння, як не крути. От, але ситуація для світу в цілому, звісно, <clears throat> так собі. Давай так, це, звісно, не поки що не ми співаємо з ядерного бункеру, але все може докатитися до того. Тут треба розуміти, що протистояння та воно відбувається, і криза ізраїльсько-хамаська війна, а це війна саме з Хамасом, а не з Палестиною. Тобто тут варто розділяти, да, моменти. От, це ще один пусковий такий, знаєш, гачочок, який запускає певні не дуже приємні процеси. <clears throat> Але ми ж розуміємо, що тиск буде відбуватися саме на Іран, здебільшого. І яке б там об'єднання не було, тиск на Іран нікуди не дінеться, і навіть, скоріш за все, силовий.
Про війну між Ізраїлем і Хамасом ми трошки пізніше поговоримо, у мене багато питань, але зараз я хочу про Китай запитати тебе, тому що, власне, каже цей дипломат Роман Безсмертний, що Китай зацікавлений в тому, щоб події, які зараз відбуваються в Ізраїлі, ширились планетою, бо це означає, що увага Вашингтону буде зміщена, і тоді лідер КНР Сі Цзіньпін спробує здійснити свою мрію захопити Тайвань, і про це він дав таке велике гарне інтерв'ю. Чи так це?
Те, що всі усіма силами готуються до того, щоб дійсно якби висунутися в бік Тайваня, це очевидна історія. Чим більша криза, тим більше усі розв'язані руки. Це, давай так, якщо зараз це не придушиться протягом, ну, найближчих десь півроку, да, за наступний рік це максимальний момент, тому вступимо в таку кризу, де не будемо знати, що робити. І там не тільки це Тайвані буде стосуватися, там, не забувай, у нас заруба вічна між <clears throat> Північною Кореєю та Південною Кореєю. Цей конфлікт також нікуди не дівся. І там у нас, скажімо так, гарячих спорних точок на карті ще дофіга. Розумієш? Тому Китай буде займати позицію, яка вигідна йому. Треба розуміти, що Китай ні з ким не дружить. Ну, типу, в нього немає: "Ой, я вас дуже сильно люблю". Ні, він використовує завжди сусідні країни у своїх інтересах.
А давай подивимося, можливо, на так ні. Чи реалізує Китай свою давню мрію і захопить Тайвань?
Варіацій зараз, у тій точці, в якій ми знаходимося, від все заглохне через 2 місяці і всі обісруться, до того, що Іран випускає ядерну боєголовку, розумієш? І ми зараз в такому роздоріжжі, що там поки Китай зі своїми планами, це десяте, блін, питання, до якого ще дожити треба.
Чи може все-таки Іран випустити цю ядерну боєголовку?
Да, може. Я просто дивилася це питання, тому я тобі про це і кажу. Да, якщо на цій планеті буде запущене ядерне озброєння якимись найближчими роками, то це, скоріше за все, буде Іран.
Не Росія.
Ні.
Всі боялися Росії. Ти знаєш, в мене був цікавий діалог з астрологом, велике інтерв'ю. Ми, власне, і ці питання розглядали, і я її питала, каже, ти знаєш, думають всі про Росію, Росію, а можливо, це Іран. Тоді ще було таке питання, каже, я не знаю, чи Іран збагатив, власне, свій уран, каже, але до того йде, і дуже велика ймовірність, в астрологічних темах це прописано, що може бути така глобальна тема, заворушка з Іраном і з ядерними ракетами.
Так, от я про те саме і кажу.
А хтось може це зупинити?
А вони рухаються до... Ну так, ти думаєш, там авіаносці Штатів просто так стирчать біля берегів Ізраїлю? Просто в цю проблему треба втручатися, умовно кажучи, от найближчим часом. Бо якщо зараз дуже сопереживати, знову жувати соплі, ми не будемо потім знати ніхто, що з цим робити.
Так, досить цікаво, це все виходить. В Україні, до речі, висловлюють занепокоєння стосовно того, що військова допомога США Ізраїлю призупинить допомогу Україні. Ну, грубо кажучи, не вистачить зброї, боєприпасів, військової техніки, яку американці нам збиралися постачати Збройним силам України. Чи існує така ймовірність того, що США доведеться таки вибирати між Україною і Ізраїлем?
Так говорять люди, які абсолютно ні чорта не знають про відносини між Штатами та Ізраїлем. Ну, якщо ви виробляєте 50 пакунків кави, у вас є оптовик багато років, на який у нього персональне замовлення, ви на нього особисто при будь-якій погоді виробляєте 100 пакунків кави. Чи будете ви включати ці 100 пакунків на інших, да, наприклад, покупців, якщо ви виробляєте саме для конкретного замовника конкретні 100 пакунків кави? Вони не стосуються нікого. Якщо вам напише людина і скаже: здрасті, продайте мені 50 пакунків, ви не продасте із цих 100 нікому 50 пакунків, бо це ваш оптовик. Це дуже примітивний приклад, щоб уже розжувати, як воно відбувається. Контракти і гарантії безпеки Штатами з Ізраїлем підписані багато років. Зброю Штати виробляють на замовлення Ізраїля в рамках цього контракту, і вона нас ніколи не стосувалася і ніколи стосуватися не буде. З цього виробництва жодного разу, окрім Ізраїля, нікому нічого не було передано. Тому наша допомога окремо, їхня допомога окремо.
Далі в мене досить цікава пряма мова Альфреда Мілмана, екс-посла Ізраїлю. Він, власне, говорить про цю зброю і про один цікавий нюанс, який нам може стати у пригоді. Нам необхідні визначені види зброї для операції в Газі. Там потрібна зброя, яка в даний момент не потрібна українцям для війни проти Росії. Тому з цієї точки зору все спокійно.
Плюс, що нам потрібна зброя для знищення хамасців. Як ви знаєте, в секторі Гази є два міста, один наземний і один підземний, найнебезпечніший. Підземний, адже більшість терористів ховається саме там, і це не бункери, а ціле місто, і це треба знищити. А для цього потрібна зброя, яка не використовується в Україні. Тому, на мій погляд, це не заважатиме один одному, а навпаки, якщо Байдену вдасться об'єднати український та ізраїльський пакет допомоги в один і передати на голосування Конгресу, то Україна від цього лише виграє, тому що скоріше отримає допомогу. Власне, чи вдасться Байдену об'єднати ці два пакети, щоб Україна виграла?
Там в мене питання більше не до Байдена, а до Конгресу, який буде голосувати. Ось у чому в мене питання. А от там починається якась така собі історія. Да, на кінець того всього у нас якби туз пентаклей, але там не так просто, скажімо так, будуть приймати рішення.
Байден натякнув третім країнам, щоб вони навіть не думали використовувати цю ситуацію, що склалася в своїх корисних цілях. І пряма мова ось така Мілмана. Скажімо так, не виключено, що одним з сценаріїв такого втручання буде якась гуманітарна катастрофа в Газі. Поясню чому. Зараз йде підготовка операції, північна частина піддається бомбардуванням, там знищено понад 1000 об'єктів, знищено по-справжньому. Тобто настільки нас розізлили, що зараз нема ніяких обмежень. Але ми зберігаємо етичні норми і діємо згідно міжнародного права. Про що це говорить? Якщо ми бомбимо якийсь район, в якому знаходиться цивільне населення, яке Хамас використовує як живий щит, відповідно ми попереджаємо. Є така програма «Стукай в дах». Ми за 15-30 хвилин попереджаємо всіх жителів смс-ками, листівками, іншими способами про те, що вони повинні покинути будівлю, бо вона буде зруйнована. Дуже така цікава тема. Нас теж страшно розізлили, але в нас немає програми «Стукай в дах». Чи буде в нас така можливість, як в Ізраїлю, працювати зі своїми ворогами?
Ні. Бо Ізраїль воює не з Палестиною. Ізраїль воює з терористичною організацією. Будь ласка, майте це на увазі в політичному ключі. А ми воюємо з Росією, з цілою державою. Ізраїль не воює з Палестиною з усією. Ізраїль не пішов у наступ на другу частину Палестини, не на Газу, розумієте? Це операція пов'язана з терористами у Газі. От у чому проблематика. А у нас люди, от Ізраїлю можна, нам не можна, що робити, зрада кругом. Ні, це не та історія, це по-перше. По-друге, от з війною, от ми не об'являємо війну, да тому що нам її не об'являли. Юридично, ви ж хоча б поцікавтеся питанням, які потім наслідки будуть об'явлення війни з нашого боку. Якщо ми зараз офіційно, на офіційному рівні скажемо, що у нас війна, ми сторона агресор. Юридично ми сторона агресор. Ну, хто нам буде допомагати? Змиріться з цим, будь ласка. Зовсім інша ситуація. Терористична організація Хамас об'явила Ізраїлю війну.
Терористична організація Росія у вигляді всієї держави зробила СВО, в якому ми маємо право юридично лише захищатися або надавати удари по військовим об'єктам на території ворога бажано своїм озброєнням, бо ми в захисній позиції. Це юридична велика політика, і не тільки ООНовська. Ми різні, не треба порівнювати ситуацію в Ізраїлі і війну, яка там уже 50 років чухається, розумієте, і війну в Україні. Це зовсім різні війни, інші абсолютно.
Дякую, ти нам завжди гарно розтлумачуєш все для нашого розуміння. І стосовно цієї цитати, в мене було запитання таке. Чи втрутяться інші країни у війну Хамасу та Ізраїлю?
Є така вирогідність, якщо десь Штати дадуть слабину у стриманні. Тобто Іран же ж там уже виразив підтримку і сказав, що вони будуть вимушені прийти на допомогу Хамасу. А Ізраїль, в свою чергу, є стримуючим механізмом для того, щоб ніхто не втручався. Якби мінімальне якесь втручання є з різних сторін, там то мінометкою обстріляли, то іще щось, то іще щось, але поки стримуючий механізм більше, ніж питання того, щоб там, наприклад, та ж Сирія, або Ливан, або Іран повністю, да, поліз там на Ізраїль, бо є стримуюча сила Штатів. Але варіація того, що Штати не стримують, також є. Тобто тут ми поки що на роздоріжжі на веселому.
Дуже багато запитань від наших українців, які в Ізраїлі, виявляється, виїхали туди, і в них зараз така дилема, що робити. Зараз їх евакуюють, так, і вони можуть повернутися в Україну, але в Україні також війна, і там війна. Що робити українцям, які на роздоріжжі?
Це їх персональне рішення. Ну я ж не, ну слухайте, я не маю ніякого морального і ніякого іншого права робити в кожній окремій ситуації за людину вибір. Якщо ви вважаєте, що ви знаходитеся в Ізраїлі, у вас є всі можливості для того, щоб безпечно переживати там бомбардування, да, і ви там в цій захисній кімнаті, оця вся історія, це одне питання. Можливо, хтось сумував за Україну, йому в Україні здається безпечніше, ніж зараз в Ізраїлі, який на порозі там просто втручання в нього 3-4 інших країн мусульманських. Ну, типу, це персональна ж історія, що ж ми на мене питаємося перекласти відповідальність за якби інших людей, за вибір інших людей.
Глобально ти не дивилася, кажуть, що в Ізраїлі переважно, якщо стаються такі події, вони довго не тривають. Але астрологічно, коли ми дивилися з астрологом, це питання трошки довше, ніж завжди. Оце, що зараз відбувається, ця війна.
Да. Це питання буде довше, ніж завжди. Це питання буде довше, ніж завжди, і ми з тобою тільки що обговорили, чому.
Скільки факторів впливають на цю ситуацію. Це не загострення конфлікту. Ну, просто, знаєш, таке там на тиждень, на два, да, як у них там буває, там на три, на дні, до тижня. Ні, це повномасштабна операція з боку Ізраїля. Ізраїль реально піде робити операцію в Газу. Ну, тобто це варто розуміти. Просто питання того, що відклалося із-за певних, да, моментів по евакуації населення з Гази, але це вже десяте питання. Погодні умови, як вони написали, ну там не в погодних умовах вже момент. От, і да, це надовше. Це набагато надовше. Це розтягнеться, таке загострення розтягнеться від декількох місяців до півроку точно. І знову тут питання у тому, чи стримають Штати іще країни. Тому що якщо Штати не стримають сусідні країни, то ми отримаємо капітальну війну.
А можемо зараз подивитися на так ні?
Зараз ми не можемо про це говорити. У нас шансів однаково багато на те, що Штати будуть до останнього це стримувати, і однаково багато шансів, що це не допоможе. Ми зараз не можемо цього побачити. У нас половина рішень Конгресом не прийнята, у нас не прийнято рішення по допомозі, у нас не прийнято рішення Ізраїлем в, умовно кажучи, як саме вони будуть діяти в Газі. Тобто плани певні є, але цих планів декілька. Ну, тому ми не можемо. Ми не можемо побачити, наскільки буде змінюватися рішення Ірану, наскільки Сирії з Лівією вистачить того, що їм уже вишки і аеропорти побомбили у відповідь на їхні атаки мінометні. Ну, коротше, там, ну, купа, купа усього. Це приймають рішення купа людей. Ми фізично з тобою не можемо продивитися, що вони приймуть завтра, коли вони сьогодні думають їсти на сніданок яєшню, а завтра раптом йому в голову стрельнуло, і він вирішив каву випити і салом зажувати. Ми не можемо цього дізнатися, бо він про це ще не знає. Він завтра прийме це рішення.
Ще одна цитата від цього пана Мілмана, досить цікава. Ми вже почали розбір польоту, що відбулося, яким чином, де ми що пропустили і чому це сталося, і прогавили цю страшну атаку і не вжили необхідних заходів. В чому причина такого прорахунку ізраїльської розвідки? Чи це не прорахунок, а спланована програма зі знищення Хамасу? Типу, не ми напали, напали на нас, ми захищаємося, тому ми бомбимо і знищуємо їх.
Я вже пояснювала, що ніхто нічого ніде не прорахувався, тому що якщо не видно, як поставляються боєприпаси де-небудь у підземному місті, то чудово розвідці видно транші бабок, які передаються. Вони ж кудись та передаються у великій кількості. Оп, раптом тут всі нарили біткоїнівський перевод РФ, да, і Ірану, до Ірану, з Ірану до Гази. А як так? А до того типу не бачили? Ну це ж повна маячня. Ми ж говоримо навіть не про те, що приховано всередині Гази, ми говоримо про те, що неможливо сховати грошові перекази, транші, поставки, їх неможливо сховати. Якщо ти, звісно, не сліпий і не отак от сидиш такий, я нічого не бачу, нічого не бачу. Ви тягнете переді мною цей мішки з патронами, я роблю вигляд, що я нічого не бачу. Я вже пояснювала дуже цікаву штуку. <clears throat> Дивися, <clears throat> в 2 кілометрах від Гази відбувається міжнародний музичний фестиваль. Перший раз за довгий час постраждалими є не тільки ізраїльтяни. Постраждалими є німці, європейці, американці, жінки, чоловіки, діти. Не ізраїльські діти, не ізраїльські чоловіки з жінками, бо таке вже бувало, а тут європейські. Чи зможеш ти заткнути рота тепер і сказати: ой, я очень це переживаю, твої громадяни, якби, да, були, на них стався напад терористичний, хтось із них загинув. Це розв'язує руки повністю. І от вони розв'язалися. Тепер всі що так абсолютно спокійно не стримують Ізраїль? Бо там є ті громадяни, які з їхнього боку є постраждалими. Або, на жаль, загинули, або в полоні, або покалічені тепер. І тепер, ну, умовно, Німеччина не може тобі сказати після відео з дівчиною непритомною в пікапу у тих терористів про те, що ой, ми все переживаємо, давайте ви не будете стирати з обличчя землі Газу, будь ласка. Ні. Тепер всі такі, а, так, валіть.
Бойовики Хамасу, які напали на Ізраїль, вони почали війну з російською зброєю в руках. Причетність Росії тут очевидна. І тільки що ти розповідала про грошові операції. І стосунки Ізраїлю із Росією було би цікаво подивитись на майбутнє, адже вони нібито намагалися з ними не сваритися, навіть нам намагалися не допомагати, щоб Росію не розізлити, так? А що от далі буде?
Ізраїль отримував нейтралітет.
Так.
Ізраїль дуже багато допомагав Україні, але не військово. Тут варто розуміти. Ізраїль дуже багато допомагав і продовжує допомагати, але не військово, медично. І на це також, будь ласка, не зброєю єдиною. Тих самих хлопців і дівчат треба евакуювати, да, на чомусь. Вони передавали і швидкі, і купу там, коротше, медикаментів, і турнікетів, і цього всього медикаментозного, можна так сказати. От, по ситуації з РФ, та там уже все очевидно абсолютно. Там уже була заява частної воєнної військової охоронної компанії після антисемітизму такого махрового Скабєєвої, де вона порівняла жінок військових з проститутками ізраїльських жінок. І там уже була офіційна заява в Твіттері про те, що котики, ну, типу, за такі заяви ми обов'язково розберемося з Хамас, а тоді будемо розбиратися з Москвою. Там уже немає питання глобального нейтралітету. Чи змінить це допомогу Україні? Не зовсім. Ізраїль все одно залишиться при своєму. Коли я бралася за голову, коли Наші вимагали від них передати їх залізний купол. От питання, у вас мізки є, коли країна в 50 років воює, забирати у них їх озброєння? Ну, типу, здрасте, приплили. Ну, ми про що перемовини ведемо? Одна справа досвід перейняти, інша справа вимагати у них ППО, розумієте, від залізного купола. І дивуватися і казати, ай-яй-яй, Ізраїль плохий, він нам своє ППО не передає, а коли по ним ракети летять по 2,5 тисячі штук, по 3 тисячі штук, ну от класно. Чи тільки своє горе ближче. Ну, коротше, от. Тому, да, там стосунки з кінцями зіпсовані. Особливо після таких от заяв і після того, як Ерефія підтримала Хамас.
Так, це практично оптимістична нота завершення нашого ефіру, але я би тебе просила ще подивитися до кінця місяця, що чекає на нас і на Росію на полі бою.
Ну, дивись, з нашого боку контрнаступні дії насправді нікуди не ділися, вони будуть продовжуватися, особливо активізуються ближче до кінця місяця, бо, ну, так потрібно. Це перший момент. Другий момент. Зі сторони РФ в них активне намагання нападанчої позиції по деяким напрямкам, да, тобто вони там намагаються контратакувати, от, але це те, про що я казала, вони у більшості напрямках суттєво буксують. Суттєво буксують, і в них великих перемог немає. Тобто це стосується і Куп'янська, це стосується і Лиманського напрямку, і Авдіївки, тобто там, де найгарячіше. Да, там важко, наші хлопці і дівчата знаходяться виключно в оборонній позиції. Там знову почалася історія приблизно така, як Бахмутська історія. Вони дуже хочуть зайняти Авдіївку та Куп'янськ-Вузловий, бо це для них стратегічні точки, з яких потім можна просто кошмарити, да, ну, лінію зіткнення і не давати змоги українському війську просунутися далі, да, в контрнаступних діях. Тобто вони просто йдуть у позицію затягування максимального, наскільки це можливо. Але у нас до кінця місяця стоїмо, у ворога якісь мінімальні просування, я все ще не бачу, щоб вони були якісь суттєві, серйозні, де б вони встигали б зачепитися, закріпитися, і ми не могли б відбити, да, навіть там зайняте якесь село. Тобто у нас така от історія. До контрнаступних наших процесів ми повернемося до кінця місяця більш активно, і там знову активізується певна тактична робота. Ну, така, здалеку.
Це дуже важливо. Очищення організму потрібно робити усім, але як це правильно зробити? Переходьте на канал "Усе чудово" та дивіться спілкування з фахівцем аюрведи про очищення, відновлення та зцілення. Година цікавої інформації. Мерщій до перегляду. Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.